Вітаю вас на онлайн-уроці з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – багатошарові зображення, розміщення об'єктів у шарах. Кожен з об'єктів векторного зображення розміщується в окремому шарі. Це дає змогу користувачеві змінювати положення одного об'єкта відносно іншого під час їх накладання. Крім переміщення по площі, можна змінювати порядок шарів з об'єктами, тобто визначити, який з об'єктів буде на передньому плані, а який з них на задньому. Щоб змінити вигляд зображення, треба виділити потрібний об'єкт та вибрати команду «Опустити на задній план» або ж перемістити на передній план. Для групування об'єктів треба виділити всі об'єкти, що увійдуть до групи, і скористатися контекстним меню, саме командною контекстним меню під назвою «Групувати». Так само таким же чином ми можемо і розгрупувати обрані об'єкти. Якщо зображення складається з кількох незалежних об'єктів, їх можна розмістити в різних шарах. За замовчуванням зображення містить один шар і всі об'єкти розміщуються в ньому. Давайте ж тепер попрацюємо за комп'ютером і спробуємо це зробити самостійно. Я увійшов в наш LibreOffice Draw, створив новий проект для того, щоб ми зараз з вами спробували це все зробити. Тобто перемістити наші об'єкти на різний план, тобто на задній, передній, та спробуємо їх згрупувати та розгрупувати. Але для того, щоб це нам все зробити, мені перше, що потрібно, це створити наші об'єкти. Так, обираємо основні фігури, обираємо, звичайно ж таки, прямокутник, але якщо ми хочемо квадратик, то залишаємо квадратиком. Ось так от робимо, знову таки обираємо основні фігури, обираємо тут коло, зробили, і ще раз обираємо основні фігури та обираємо тепер трикутник. Все. У нас є три об'єкти. Тепер давайте дамо їм різний колір для того, щоб вони у нас відрізнялися та не зливалися в один. Так, ну, наприклад, трикутник ми робимо заповнення, саме у нас в області заповнення, обираємо колір і обираємо той колір, який нам потрібен. Ну, наприклад, зелений зробимо. На квадратик ми змінимо інший колір тепер, наприклад, хай буде ось такий от. І тут зробимо жовтенький. І ось так. Що ми тепер можемо з ним зробити? Ми створили наші об'єкти, які ми зараз будемо переміщувати. Для того, щоб згрупувати та розгрупувати об'єкти, нам потрібно їх виділити за допомогою нашого зажатого шрифта лівого та за допомогою лівої кнопки мишки. Я зараз затискаю лівий Shift, тримаю його та лівою кнопкою мишки натискаю на ті об'єкти, які мені потрібні. Натискаю перше на трикутник, на квадратик. Бачите, у нас з'являється тепер виділення саме синім кольором. Якщо ми обираємо один об'єкт, то він у нас виділяється сіреньким. Якщо ж ми обираємо два об'єкти, то у нас вони виділяються синеньким кольором. І так само обираю наше коло. Тепер я натискаю правою кнопкою мишки по нашим об'єктам Тепер я натискаю правою кнопкою мишки по нашим об'єктам. У мене відкривається контекстне меню, в якому мені потрібно обрати передостанній пункт, саме згрупувати. Натискаю. І тепер, якщо я не буду виділяти наші об'єкти, тобто в будь-якому вільному місці ми натискаємо ліву кнопку мишки, натискаємо тепер на об'єкт, от це у нас повністю один суцільний об'єкт, який згрупований. Для того, щоб розгрупувати їх, ми натискаємо лівою Для того, щоб розгрупувати їх, ми натискаємо лівою кнопкою мишки, потім знову таки відкриваємо контекстне меню за допомогою правої кнопки мишки. І у нас тут буде пункт розгрупувати. Розгрупувати. І натискаємо в вільному місці лівою, і потім у нас певні об'єкти саме розгруповані. Тобто ми тепер з вами навчилися групувати та розгрупувати наші об'єкти. Тепер давайте спробуємо змінити їх порядок, тобто якийсь об'єкт ми поставили на задній план, а якийсь наперед. Для цього ми можемо використати або контекстне меню, або правою частинкою саме властивості. Але перш ніж це зробити, нам потрібно обрати той об'єкт, який ми хочемо перемістити. Натискаємо, наприклад, на трикутник, він зараз у нас на передньому плані. Ми можемо натиснути правою кнопкою мишки, відкривається контекстне меню, і нам потрібно саме пункт розташувати. І тут ми можемо бачити, що є на передній план, перемістити вперед, перемістити назад, на задній план, перед об'єктом та за об'єктом. Також за допомогою панелі властивостей ми тут можемо побачити розташування на передній план, вперед, назад та на задній план. Так само зможемо переміщитись. От якщо у нас зараз трикутник на передньому плані, я хочу його назад відправити. Відправляємо, і в нас тепер саме коло на передньому плані, трикутник на середньому плані, а квадратик на задньому плані. Так само ми тепер можемо обрати трикутник і відправити його назад. Тепер у нас буде квадратик на передньому плані, точніше на середньому плані. Коло буде так само на передньому плані, як і було, а трикутник у нас відправився на задній план. І так само ми можемо ж рухати будь-які об'єкти так, як нам потрібно, і розміщувати в тому порядку, в якому нам потрібно. Дайте відповіді на запитання, як групувати декілька об'єктів, як розгрупувати обрані об'єкти, як змінити положення одного об'єкта відносно іншому під час їх накладання, де розміщуються певні об'єкти. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на цей канал. Всім до нових зустрічей!